Друзі, всім привіт! Мене звати Данило Фролнок. Багато з вас знає мене як Фраля, і я є президентом медійної футбольної команди ULTIMATE. Прийшов час підвести підсумки цього року та поспілкуватись трішки про те, що слід очікувати від нас у майбутньому році. Тож ми, я думаю, розпочнемо з події, датованої в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І це було Media Football Awards, де ми були номіновані на грозу фаворитів. І я вважаю, що цю нагороду ми дійсно отримали справедливо, тому що в двадцять четвертому році, якщо все пригадати, так, це було не на офіційному рівні, але ми грали проти всіх топів. Рух, Ігніс, Профан, Армат. Ні, Армату ми програли. Але проти інших команд ми здобули перемоги, і це було дійсно вольові перемоги. Рік розпочався з приємної нагороди, і я думаю, для мене та для всієї нашої команди було надзвичайно круто отримати якусь визнаку за те, що ми робимо, за наші старання, і це, я думаю, додало якогось бусту до нашої атмосфери всередині клубу. І після цього вектор розвитку нашої команди вже був зрозумілий, тому що ми розуміли, що вже в лютому у нас з'явився перший офіційний спонсор. Наші друзі джі джі бет. Це були нелегкі перемовини, але ми прийшли до спільного рішення і вирішили почати нашу співпрацю. Ми дійсно розуміли, що нашій команді потрібен постійний стабільний партнер, і без них дійсно було б далі важкувато рухатись. І після цієї шаленої новини почалась наша підготовка до нашого першого офіційного медіа-чемпіонату. І ми зразу ж поїхали в Дніпро до наших друзів медіакоманди «Армат». Ми знали, що в тому складі є дуже цікава персона, така як Євген Селезньов, і ми розуміли, що матч проти них нелегким випробуванням для нас. Та поїздка була для нас не просто поїхали, зіграли матч, поїхали, програли, ні. Як на мене, та поїздка була для нас дійсно моментом зближення, і ми розуміли, що ця поразка, можливо, зараз вона нам сильно ролі не зіграє. І це лише якісь кроки для впевнених перемог у майбутньому. Ми приїжджаємо в Київ, залишається півтора-два місяці до початку чемпіонату. І розуміємо, що нам потрібні певні трансфери. Я зв'язався з Артуром Загорулько. Я думаю, багато з вас його знає як гравця Ниви Вінниця, а також він є ще президентом. Тобто він граючий президент Нива Вінниця. Буквально з декілька днів він нас запросив приїхати до них, зіграти товариський матч. Ми взяли з собою декількох медійних гравців. Це треба зробити красиво, поїхати, зіграти. І також з командою було цікаво пройти цей досвід. Артур, дякую тобі за те, що ти нам дав таку можливість, тому що він організував для нас все. Трансфер туди, трансфер назад, їжу. Незважаючи на рахунок, який був дев'ять дев'ять один, ми забили все ж таки один гол. І ми з чистою совістю, з рахунком дев'ять один поїхали радісні додому. І ми там домовились з Артуром про те, що Артур буде представляти нашу команду на ЮА Стіл. Рух Медіа. Я боявся, щоб у нас не відбулася ситуація минулого. Ми не можемо знову так вийти розхлябано, несконцентровано і просто Програти матч в особливості перед чемпіонатом, коли ці перемоги вони так потрібні. Але ми розпочали. Розпочали з рахунку два нуль, знову не в нашу користь. Момент роздягальні, момент Піхача. <laughs> Він трішки відновив віру в те, що ми можемо переломити хід гри. два один, два два, три два, все. Ми зробили цей камбек. І я вже дійсно думав, що ми доведемо цей матч до перемоги, але Сергій Кармаліта захотів зробити рахунок три три. І знову ми перейшли в серію післяматчевих булітів, в яких ми успішно виграли. Продовжилась наша переможна серія над Рухом. Ми були всі щасливі. Після цього ми пішли їсти дуже смачні ребра, пити пиво. І було, так, було таке відчуття, ніби я на сьомому небі від щастя, чесно. Просто хотілося в той момент е, кайфувати. Не знаю, я був дуже високо. Я не хотів просто думати про те, що в нас може піти щось не так, і ми були всі дуже щасливі. Перед чемпіонатом до нас додалось багато нових облич, які змінили атмосферу в команді тільки в кращу сторону. Це, мабуть, один з найкращих гравців медіафутболу і взагалі контент-мейкерів Даня Страйк, Даня Чвирук, Сергій Парасочка, відомий як Парас. Це музикант. Ну і, звичайно, наш грузин Мойсей та вірменин Мікаел. Люди, які, можливо, так сильно по футбольному нічого не показали. <laughs> І вони дуже сильно додали такої сімейної, жартівливої, я б сказав би, атмосферу до нашої команди. Дмитро Гаврилов, відомий як Лютий футбол. І, звичайно, всіх цих трансферів не було б без допомоги нашого теж вірменського гравця, нашого друга Овакіма. Овакім, дякую тобі, що ти завжди нам допомагаєш з трансферами, з організацією якихось командних зустрічей. Тому, Овакім, тобі окрема подяка від мене за те, що ти робиш для нашої команди. Розпочали ми свій шлях на ЮА Стіл проти команди Профан, яку очолює Микола Морозюк. І розуміли, що проти цієї команди буде надзвичайно важко, тому що в них, ну, вибачте, але це галактикос медіафутболу. Там є Дуча, там є Муха, там є Пазенко, Алєксєєв. Коротше, в них реальна банда дуже гарно зібралась. Закінчили перший матч, на жаль, з поразкою, але цей матч показав, що все ж таки характер у нас є. У нас був такий бойовий рахунок шість три. Наступний день це був матч проти Ігніс. Ігніс – це дуже класна зв'язка двох захисників. Селін та Пилявський, це Мілевський, Алієв, Кополовець. Коротше, дуже багато гравців, і проти цієї команди завжди нелегко грати. А рахунок по ходу матчу був три один, і він був в нашу користь. І здавалось, ми дійсно контролювали гру, в нас були моменти, могли дійсно спокійно вигравати ту гру, але кутовий на останніх хвилинах в тому матчі багато чого вирішив і відібрав нас наші бажані три пункти. Тож в першому виїзді, в першому та другому турі у Львові ми здобули, на жаль, нуль очків. І всі надії були на наступні тури, які вже проходили у Києві. Це були матчі проти Рух та Армат. Якщо в цих двох турах ми не здобудемо очки проти Руху, проти Армату вже в Києві, то потрапити вже в плей-офф буде дуже важко і треба буде сподіватись не на свою гру, а на гру інших команд. І після перших двох ігор з Ігнісом та Профаном, в нас відбуваються кардинальні зміни. Зміна тренера. Це рішення було для нас надзвичайно важким, тому що ми працювали з Олегом, Олегом Глуховським вже на протязі довгого часу, і це рішення було дуже болючим. І ми розуміли, що якщо ми хочемо здобувати перемогу в цьому турнірі, то нам треба йти на важкі рішення. Це рішення, на жаль, для нас та для Олега, воно було першим. Матч проти Руху. Були лише перемоги. І, чесно кажучи, вже хотілося продовжити цю серію, але момент, коли наш гравець йде в жорсткий стик дійсно, і ми залишаємось в меншості. І весь матч ми тримаємось, весь матч ми граємо в меншості. І навіть там був момент, що ми взагалі <laughs> грали в дев'ятьох, тому що їм випала картка про тимчасове вилучення гравця суперників. один нуль, здавалось би, ще є дабл-гол, який може просто перевернути гру. Нам просто вже не вистачало фізичної сили, щоб довести цей матч до перемоги. І ми отримали ще один гол, який рахувався за два. Наступний день – Армат. Ми розуміємо, що всі матчі проти Армат – це були поразки. Матч з ними зараз – це наш єдиний шанс отримати путівку в плей-офф. І здавалось би, просто ну відбулося щось неймовірне, щось феєричне. Перший тайм. Знаєте, який рахунок? один нуль, два нуль, три нуль, чотири нуль. За три секунди, за три секунди до кінця першого тайму забивають свій перший м'яч. І, можливо, той м'яч, який змінив хід подій. Навіть коли ми заходили в роздягальню вже в той час, було трішки відчуття про те, що щось з командою не так. Хоча, здавалося, рахунок чотири один, комфортний. Ще є президентський буліт. І цей матч можна просто вже дотягнути до перемоги. І все так мало бути. До п'ятдесятої хвилини рахунок був чотири один. Залишається всього там десять хвилин. Армат робить рахунок чотири два. Той момент був дуже спірний, там де гольовий пас. Ну, віддали, вибачте, як у волейболі, просто рукою. п'ятдесят шоста хвилина, неймовірний гол від гравця Армату, чотири чотири. І потім я просто не знаю, як це дійсно пояснити. Відбувається таке, що в медіафутболі ще до нас не відбувалось. В матчі забито два дабл-голи. Два дабл-голи ми пропустили і програли той матч шість чотири. Армат радіє, а ми не розуміємо просто, як це могло статись. Тому що в другому матчі, в якому ми всю гру мали перевагу в рахунку, ми контролювали гру. Це, можливо, ще одні три очки, які ми знов втратили через нашу відсутність досвіду, неконцентрацію. Я вважаю, що для нашої команди було найболючіше, що могло статись взагалі в цьому році. Наступні тури вже були у Львові, і ми вже не сподівалися на те, що зможемо потрапити в плей-офф. Так, була надія, це був, можливо, той один відсоток. Ми свої ігри нарешті виграли проти Рентгену, проти Одеси. Ігри, в яких ми тримали контроль всю гру. Все ж таки здобули перші свої шість очків. У нас залишається матч з Коном. Закінчили той матч теж з великим рахунком сім три. Ми там вже в кінці поплили, пропустили дуже багато дабл-голів. Знову, до речі, два. І все, ю ес Steel підійшов до кінця. Ми зайняли шосте місце. Для нас це був перший чемпіонат. Ми зробили перші висновки. Це була така перша гірка Поразка. Було розуміння того, що в нас ще багато чого попереду, і в наступному чемпіонаті ми вже будемо іншою командою. В нашій команді завжди капітаном був Нікіта Рибак, але до цього моменту дійшли певні зміни. Новим капітаном нашої команди став один з лідерів Андрій Марчук. Це рішення було прийнято колективно, і тому ні в кого ніяких питань не залишилось. І наприкінці вересня ми розпочали свої перші ігри на У Ф М Л проти Кону і Рентген. Там були зовсім інші правила. Ми впевнено здобули свої перемоги і рухались далі до наступних ігор. Будемо чекати продовження турніру, коли про нього анонсують. Наразі там пауза. В вересні було проведено Кубок зірок від U A Steel. Це був, скажімо так, тестовий варіант формату Кінгс-ліги сім на сім, де зібрався драфт з капітанами, такими як Голеодор, Глибокий, Муха, Вацко. І в кожну команду було, були зібрані футболісти з різних команд. В тому чемпіонаті виграв один з наших гравців Мікаел. Він приймав участь в команді Вацка. Той формат був доволі цікавим. Зараз вже кінець року, і наразі в нас триває підготовка до зимнього турніру від U A Steel. І вас багато чого очікує від нашої команди в дві тисячі двадцять шостому році. Хотілося б подякувати вам за вашу підтримку, за те, що були разом з нами в цьому році, за всі матчі, які ви пережили разом з нами. Надалі ми будемо намагатись робити для вас тільки радість та перемоги. І побачимось вже в новому дві тисячі двадцять шостому році. На зв'язку ваш Ultimate.